Добрий день, мої шановні глядачі! Сьогодні я на природі і вирішила показати вам, як я люблю найчастіше готувати м'ясо для шашлика. Для приготування шашлику, друзі, я взяла сьогодні м'ясо стегна. Не знайшла шиї, тому буду готувати зі стегна. В ідеалі, звичайно, класно було б, щоб це була шия. І найперше мені потрібно м'ясо порізати. Я люблю різати середніми кусками, не дуже великими, але і не дуже малими. Тому що якщо будемо різати малими шматками, то тоді шашлик буде не соковитий. В мене 1,5 кілограма м'яса, і я нарізаю його ось такими шматками. От ширина долоні і товщина на 3 моїх пальці. Розрізаю 1,5 кілограма м'яса на шматки. Далі беру пів кілограма цибулі і ріжу на кільця. М'яско відставляю в сторону. Ріжу кільцями цибулю. Ще, друзі, знаєте, що я відмітила? Що якщо готується шашлик на дровах, а не на вугіллі, він тоді набагато соковитіший. Я вже в цьому переконалася. От, хто не помітив цього, просто поспостерігайте. Спробуйте приготувати шашлик на вугіллі і спробуйте приготувати шашлик на дровах. Це буде з одного і того самого м'яса. Це буде два різних шашлики. Так, мої хороші, тепер кладемо цибульку. Я трошки роз'єдную кільця і кладу усю цибулю до м'яса. Цю цибулю, друзі, потім можна їсти сирою, як вона замаринується, а можна приготувати її разом із м'яском. Хто як любить. Ми любимо її їсти сирою. Чудово, дуже чудово готувати їжу на вулиці. Немає смачнішої їжі, ніж та, що приготовлена на вулиці. Так, мої хороші, ось бачите, скільки вийшло багато цибулі відносно м'яска. Тепер будемо додавати сюди сіль. Приблизно столова ложка солі. Будемо додавати сюди перець. Перець до смаку. Я люблю перець, тому я додаю багатенько. І також, друзі, додаємо грамів 200 майонезу. Це дуже важливо.
Друзі, беремо приправки, які ви любите. Я взяла приправки до ребер і взяла приправки до грилю. Як я вибираю взагалі приправи? Купую приправу, нюхаю її, мені подобається, і я її з півпачечки всипала. Це, друзі, справа індивідуальна, які приправи. Можете взяти не готові приправи, а можете взяти мелену паприку, наприклад. Можете взяти прованські трави чи італійські трави. Все, що ви любите. Все, що вам подобається. І все ретельно, мої хороші, перемішую. Перемішую, перемішую. Для того, щоб і приправи, і сіль, і перець обволікли моє м'ясо. Так, друзі, в ідеалі це було б дуже добре зробити рукою, але в мене тут близько немає води, аби помити руку. От, тому отак, як виходить, ложкою. І, друзі, дуже важливо влити сюди мінеральну газовану, сильно газовану воду, так, щоб покрило м'ясо. Це дуже важливо, я без мінералки шашлик не роблю. Найсмачніший, самий найкращий мені шашлик – це маринований у сильно газованій мінералці. Все, перемішую і залишаю, мої хороші, в холодильнику, ну, хоча б мінімум на годинки дві. От, ну, я буду тримати години 4. Все, шашлик замаринований. Поставлю в холодильник, накрию кришкою на 4 години. Далі, друзі, я оцей весь маринад, поки смажиться м'ясо, виливаю на м'ясо. Беремо потім ложечкою і м'яско на шампурах чи на сітці поливаємо, поки не виліємо весь оцей маринад. Тоді м'яско буде сочніше і смачніше. А оцю цибульку я виймаю окремо на тарілочку і потім в прикуску з м'ясом її з'їдаємо. Також, звичайно, діти люблять їсти шашлик з кетчупом, я думаю, так у більшості сім'ях. А дорослі їдять м'ясо з цибулькою або з овочами. Також можна додати зелень. А далі, друзі, робимо собі каву, передаємо естафету чоловікам. Вам бажаю, друзі, тихих, мирних вихідних, гарного настрою, хороших емоцій, всього самого-самого доброго, маленьких радостей. Усіх вам благ, міцного здоров'я. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення.